Палац дітей та молоді, громадська організація сприяння позашкільній освіті та соціальному захисту дітей і підлітків П Д М представляють четвертий благодійний проект "Добро на Різдво". Аліна Спасіба, юна спортсменка, донька загиблого учасника АТО. Їй потрібні професійні спортивні кросівки для бігу, тепла спортивна жилетка та спортивний костюм. Брати Роман та Богдан Лебеді залишилися без батька через неоголошену війну в Україні. Хлопці мріють про футбольні м'ячі та матеріали для художньої школи. Анна Дусь – маленька життєрадісна дівчинка. Її тато теж не повернувся з АТО. Аня хоче мати друга, величезного пухнастого ведмедика і планшет, якого не встиг купити тато. Назар Переходько, аутист, не розмовляє, проте щиро вірить, що святий Миколай принесе йому самокат і зручну парту. Євген Наум'юк відстає у розвитку, але теж хоче бути щасливим. Для цього йому потрібні санки з рулем і власне ліжко. Марина Усенко, попри важку хворобу, дівчинка прагне розвиватися. Марині потрібен планшет, аби вона з допомогою спеціальної програми вчилася говорити. Ксенія Кочубей – талановита старшокласниця із Сєвєродонецька, яку виховує бабуся. Їй дуже подобається фотографувати, але немає чим. Валентин Остапенко – допитливий підліток із Сєвєродонецька, має лише батька. На Різдво мріє отримати планшет. Поділіться добром, зробіть дитині омріяний подарунок на Різдво або ж перерахуйте кошти на його придбання. Деталі акції за телефоном нуль дев'яносто вісім двадцять три тридцять три п'ятсот сорок дев'ять. Робіть добро на Різдво.